Та це він заздрить українцям зараз, тому що нам все далося легко, а їм приходилося заради цього багато працювати, чомусь навчатися, ну і так далі. Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами обговорити проблему, яка існує. Да? Як би люди не хотіли закривати на це очі, але ця проблема існує, і ця проблема розколює українське суспільство за кордоном. Тобто хочу поговорити про ті бійки, ті війни, які розгортаються між українськими біженцями, які потрапили за кордон після початку повномасштабного вторгнення, і українцями, які поїхали за кордон, які емігрували або були на заробітках за кордоном до початку повномасштабного вторгнення. Це є, це гаряча проблема, і ця проблема е, потребує вирішення, якщо ми не хочемо, щоб <clears throat> українці, які зараз знаходяться за кордоном, страждали і далі. І ми спробуємо з вами сьогодні в цій проблемі розібратися, чому вона виникла, і спробуємо знайти шляхи, як її вирішити. Да? І я хочу вас попросити, щоб ви не забували підтримувати україномовний контент. Будь ласочка, ставте вподобайки україномовним відео. Не забудьте поставити вподобайку і під цим відео, або поставте дізлайк, якщо ви зі мною не згодні. І не забувайте підтримувати україномовні канали вашими підписочками. Я російськомовна людина, але після початку повномасштабного вторгнення, заради того, щоб надавати українцям важливу інформацію, щоб ділитися з українцями моїм досвідом і моїми знаннями, я перейшов на українську мову. І моя українська покращується кожного дня. Я впевнений, я знаю точно, що небагато людей роблять це. Я знаю набагато більше українців, які починали на українській, зараз переходять на російську мову. Тому що на російській мові, ну, ви самі все це прекрасно знаєте, да? Більше підтримки, і люди просто переходять на ту мову, де їм більше, скажімо так, їх більше підтримують. Тому, будь ласочка, не забуваємо про вподобаєчки або дізлайки, про підтримочку, про підписочки і про коментарі. Тепер, що стосується е, війн між емігрантами і між біженцями. Давайте е, почнемо е, з Канади, да, поговоримо про Канаду. Я впевнений, що така ж сама ситуація, вона і в інших країнах. Коли почалася війна, почалося повномасштабне вторгнення, ми всі пам'ятаємо, як українці за кордоном всі згрупувалися. Да? Ну, наприклад, в Канаді всі українські емігранти, вони зібралися, вони пішли волонтерити, вони не спали ночами, зустрічали українців в аеропортах, збирали донати, відправляли тоннами різну підтримку в Україну, українській армії, українським біженцям. Тут приймали до себе людей, допомагали з роботами, допомагали різними моментами.
І потім все це пішло якось так на нівець, на нівець, на нівець, поки все це закінчилось. Така ж сама ситуація була і в Польщі, і в Німеччині, і в інших країнах, коли українці, які були на заробітках в тих країнах або е, були вже емігрантами в тих країнах, піднялися як один. Да? Також не забуваємо про десятки тисяч українців-чоловіків, які повернулися в Україну для того, щоб захистити Україну. Тобто це був такий підйом, конкретний підйом. І потім цей весь підйом якось пішов на нівець. І він не тільки пішов на нівець, а почалися, ну, справжні війни між українцями, які потрапили за кордон після війни, початку повномасштабного вторгнення, вибачаюсь, і українцями, які були за кордоном до цього, да, які вже адаптувалися і жили в різних країнах. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо Канаду, ну, особисто я, да, часто отримую такі тупі коментарі і звинувачення, про, з якого я почав, що він нібито, що я нібито заздрю українцям, які їдуть в Канаду по програмі cuaet, тому що їм все легко, а мені <laughs> все важко. Я вам хочу сказати, що долі українця, який їде по, по програмі cuaet, зараз я би не захотів би, ну, на секунду, і не хотів би побажати жодному своєму другу або е, жодній нормальній людині, яку я знаю, да? Тому що я чудово розумію, наскільки важка ця, ця доля, і наскільки ця доля важче, ніж доля емігранта, який приїхав в Канаду, емігрував в Канаду, як я. Ну, хочу вам просто сказати, щоб ви трошки хоча б подумали, перш ніж писати таке, що я жодного дня в Канаді не працював на surveillance job, да? І не, і в мене не було стільки викликів, стільки проблем, як у українців, які йдуть по програмі cuaet. Тобто я чудово розумію, що дебілів вистачає як в одному таборі, так і в іншому. Да? І я не виключаю, що серед українських емігрантів є дебіли, які вважають, що українським біженцям зараз все дається легко, і тому що їм щось там роздають. Ну, це може писати і так думати тільки, е, тільки дебіл, <laughs> да? Навіть якщо він іммігрант. Так само, як і тільки дебіл може думати з українських біженців, що їм все дається за просто так, і їм все набагато легше, ніж це давалося українським емігрантам. Тепер давайте спробуємо розібратися в причинах всього цього. Да? Я почну з основних претензій, які є у українських емігрантів до біженців, а потім ми перейдемо до тих причин, тих е, проблем, які є у українських біженців до українських емігрантів. Давайте згадаємо, коли почалася війна, українські емігранти зібралися, зустрічали українців, допомагали всім, чим могли. Да? Але давайте з вами зараз згадаємо реальні історії. Ну, наприклад, я вам скажу свою реальну історію. Коли до мене в бані, в парілці підходить українець під два метри ростом, отака харя, там кілограм сто тридцять Ваги в нього, і він мені починає розповідати, що він, ну, по-перше, він не, не, не біженець, він багато років вже вжив поза межами України, да, і в нього все було класно, в нього велика родина там і все таке інше, і який він класний і умний, і які канадці ідіоти і дураки з цією програмою, тому що що? Тому що він рубанув на цьому баблішка, він звів декілька українських жіночок з грузинами, які йому за це отслюнявили, які отслюнявили за це українським жіночкам, за те, щоб українські жіночки включили цих грузинів до себе в подачу, да, і для того, щоб ці грузини змогли приїхати сюди до Канади. І такі випадки були не поодинокі. І ця людина, вона навіть не стіснялася це розповідати. Тобто він ходив такий, знаєте, петухом такий, він розповідав це з гордістю, який же він умний і які ж канадці ідіоти. Да? Тобто канадці, які відкрили свої двері, які захотіли допомогти українцям, вони ідіоти. А ось він був вумний. А, ну, згадаємо інші проблеми, да, які у українців, у українських емігрантів виникли з зв'язку з українськими біженцями. Тобто, коли українці тут починали, це зрозуміло, вони, їм треба було ж якось заробляти, і вони починали тут оказувати різні послуги без, без отримання місцевих сертифікатів, да, вони починали демпінгу-, демпінгувати з цінами, тому що вони не показували доходи. Тобто вони створювали нездорову конкуренцію. Це не конкуренція, реальна конкуренція, коли люди конкурують, там, за... це класно, коли на ринку є вибір, це, це, це все класно. Але українці почали тут мухлювати, мухлювати з податками, мухлювати з ліцензіями. І завдяки цьому почали перехватувати клієнтів від тих українців, які працювали чесно. Да? І ось ці українські емігранти, які приїхали до Канади, які за часи свого життя в Канаді звикли жити по-іншому, звикли жити чесно, звикли сплачувати податки, звикли любити цю країну. Да? І вони зіштовхнулися з таким відношенням українських біженців. Звісно, це ну, всколихнуло українських біженців, вибачаюсь, українських емігрантів, і українські емігранти були незадоволені. І зараз багато з них незадоволені е, такою поведінкою українських біженців. Це основні претензії українських емігрантів до біженців. Да? Ну і це зрозуміло. Тобто емігрант – це такий особистий склад ума. Це людина, яка е, шукала шляхи змінити своє життя, це цілеспрямовано шукала шляхи змінити своє життя. Це людина, яка цілеспрямовано шукала для себе країну, де вона може жити чесно, відкрито, сплачуючи податки, нічого не мухлюючи. Да? З іншого боку, З іншого боку, серед українських емігрантів також є багато некрасивих е, таких моментів, є багато мудаків, будемо чесно казати, які скористалися незахищеністю українських біженців, які скористалися тим, що українці, які їхали до Канади, і не тільки до Канади, і в різні інші країни, Не знали місцевих законів, не знали місцевих правил і використовували українських біженців як дуже дешеву робочу силу, використовували для своїх інтересів. І це також було. І це те, що заставило українських біженців не взлюбити українських емігрантів. Це також правда, да? І від цього не треба відхрещуватися. Тобто українські емігранти, багато українських емігрантів також повели себе нечесно по відношенню до співвітчизників, до українських біженців. Люди скористалися ситуацією, люди скористалися важким становищем українських е, людей, українських біженців в Канаді, в різних інших країнах. І вони просто використали цих людей для свого блага. Це також треба прийняти. І ось ці фактори, вони породили цю неприязнь, да, коли українські біженці зараз е, ну, не дуже гарно відносяться до українських емігрантів, а українські емігранти не дуже гарно відносяться до українських біженців. Це не допомагає українцям за кордоном е, якось розвиватися, якось будувати своє міцне майбутнє, будувати міцну ком'юніті. І я просто хочу, щоб е, люди зрозуміли, да, українці, я сподіваюся, що це відео буду дивитися як українські біженці, так і українські іммігранти, що у обох таборів є причини не любити один одного. І зараз, після е, такого вже часу, да, вже пройшло майже три роки, як іде війна, як багато українців, мільйони українців, які не планували нікуди їхати з України, зараз вимушені знаходитися десь за кордоном. Хтось в Канаді, хтось в Німеччині, в Польщі, в різних інших країнах. Да? Тобто минуло вже багато часу. Сподіватися на те, що всі ці мільйони людей завтра повернуться назад і кожен заживе тим життям, яким він звик жити, на це сподіватися не, не, не варто. Тобто такого вже не буде, да? Велика кількість людей з тих, які переїхали, вони залишаться там, де вони зараз є. І я думаю, що зараз саме час вже прекращати ці війни, прекращати дивитися один на одного так, знаєте, з-під лобу, прекращати один одному приписувати ті проблеми, яких немає, не існує. Да? Тобто, ну, в великій кількості люди, українці, просто саме собі придумали якісь проблеми, саме в них повірили і тому відносяться один до одного не дуже класно. А зараз саме час єднатися. Єднатися і шукати спільні якісь речі. Да? Ті українці, які зараз приїхали до, до різних країн світу, в тому числі до Канади, ну по Канаді, принаймні, я дуже класно бачу ці зміни з українцями. Я бачу, як ну, більшість українців, які приїхали з таким настроєм, що вони самі вумні і вони зараз поламають тут ці системи, вони отримали якісь уроки, да? Вони міняються, вони підлаштовуються, тобто вони починають розуміти, де вони знаходяться, і починають грати по правилам гри.
Тобто зараз саме час допомогти один одному. Тобто українські іммігранти можуть допомогти, суттєво можуть допомогти українським біженцям, допомогти підказками, допомогти поділитися своїм досвідом життя, роботи, допомогти з роботою і таке інше. І, до речі, я це роблю, коли в мене є така можливість. Да? В той самий час українські біженці також можуть допомогти українським іммігрантам, можуть підтримати різні їхні моменти, різні їхні ініціативи. От, наприклад, є дуже класний приклад, коли згрупувалися українці, да, з проблемою, яка виникла в Квебеку. Українці зібралися і там були разом і українські біженці, і українські емігранти, і причому були українці з різних країн, не тільки з Канади. Зібралися, поставили свої підписи, і на тобі, все сталося. Все сталося так, як треба для українців. Да? Тобто українська ком'юніті може впливати на різні речі. І від того, як українська ком'юніті буде впливати на різні речі, да, наскільки позитивним буде цей вплив, залежить тільки від того, наскільки швидко українці та українці порозуміються один з одним тут за кордоном. В Канаді, в Німеччині, Польщі, будь-де. А ми з вами знаємо точно, що якщо українці об'єднаються, то все буде добре. Тому я закликаю всіх до компромісу. І да, будь ласка, закликаю всіх поширити це відео в соціальних мережах. Закликаю всіх підписатися на мій канал. Будь ласочка, давайте доб'ємо до п'ятдесяти тисяч до нового року. Це не важко, там не так уж і багато залишилося підписочок для того, щоб мій канал, ну, нарешті набрав п'ятдесят тисяч. Багато я вам тут даю інформації. Ну і також вподобайки, коментарі, що ви думаєте на цю тему, мені буде цікаво почитати. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!